Чи будуть підвищуватись податки?
Ну, питання, скажімо так, в даному середовищі в конкретний момент часу, це питання, напевно, не має підтримки, і тому ми навіть не пропонуємо жодних ініціатив, крім, можливо, мінімальних косметичних, які ми давно мали зробити.
Як бути з інформацією про те, що треба буде збільшувати витрати до кінця року на чотириста-п'ятсот мільярдів,
Треба.
але не з підвищення ставок?
Не з підвищення ставок ми бачимо можливості покращення адміністрування і бачимо можливості, у нас є певна економія по видаткам з обслуговування боргу, і ринок запозичень теж є певний запас.
Я вже другий рік поспіль на Forbes Money. Це надважлива конференція для розуміння того, що буде завтра і що коїться сьогодні.
Нова для мене індустрія, може для багатьох, енергетика. Є, ну, точно багато причин, чому я дивлюся туди разом зі своїми партнерами. Багато про це говорили, десять гігаватів потужностей, по суті, зруйновано агресором. Це маневрені потужності, це ті, які, ну, дійсно най, найдорожчі і за ці, за, за яких ринок платить преміальну ціну. Так, інвестував в виробництво електроенергії. До кінця року ми проінвестуємо сто двадцять мільйонів доларів. Ринок Блакитний океан, нема жодної конкуренції, ну просто, ну просто, просто бери і роби.
Мені е, здалося, що тут зібралися самі розумні, самі успішні, самі красиві люди.
Точно буде будуватися нова генерація, точно буде будуватися балансуючі потужності, але е, чого не вистачає особисто нам, щоб робити великі, довгі, а не тільки пілотні швидкоокупні інвестиції, більш-менш збалансовані по ризикам, це прогнозованості за межами горизонту п'ять років. Ну, і це під цим підпишеться май-, майже будь-який інвестор.
Цікаво, куди інвестують колеги, цікаво розуміти настрої в цілому. Ми, знову ж, як інвестор, не зупиняли інвестиції ні на день, а навіть в перші тижні повномасштабного вторгнення. Тому цікаво, як рухається ринок, про що думають колеги.
В тому році на свої інвестиції ми витратили десь приблизно сто сорок мільйонів доларів. Те, що ми передбачаємо в цьому році, це буде десь сто вісімдесят мільйонів доларів. Я от слухав, оптимізму не вистачає. Хто займається бізнесом, той повинен вміти терпіти. Терпіти, терпіти, ще раз терпіти, стивши зуби до останнього, що називається. Прийде час, скаженіти будуть. Коли тут говорять, як інвестувати там десять-п'ятнадцять мільярдів, не бачимо куди. Я був в уряді, коли одинадцять мільярдів прийшло прямих інвестицій. І це нічого ми не робили для того, щоб це сталося. Я бачив зростання вісім і чотири, дванадцять і два відсотки, будучи головою Національного банку. Тому все зараз, чого мені здається, не вистачає, от нашого терпіння і нашого оптимізму. Чому? Тому що від цього дуже багато залежить. Ми в грі чи на лавці? Ми інвестуємо, я інвестую, я в грі. У мене нема проєктів, які я купляю, я інвестую в ті, які у мене вже є. Я можу сказати по любому своєму активу, що я купив під час війни, яке обладнання я привіз, яке я інвестував. Тому е, оце терпіння, ми дочекаємось свого часу, коли прийдуть інвестори, коли вони захотять купити дуже дорого, от тоді ми продамо з повагою до грошей, які інвестували, і до своєї праці.
Ми як компанія, яка, ну, називає себе, що ми інвестори великих угод. Да. Тобто великі угоди, безсумнівно, не базуються на інтуїції. Тобто тут нема місця для інтуїції, то є місце для розрахунку. І розрахунок базується на тому, ти бачиш ефект е, скорішої прибутковості і компенсації, чи ти бачиш ефект довгострокового ефекту, довгострокової інвестиції, яка дасть збільшення цінності компанії на доволі довгий горизонт.
У двадцять четвертому році у нас е, по всіх напрямках ми інвестували десь двісті сімдесят вісім мільйонів доларів. В планах на двадцять п'ятий рік ми вже почали, вже пройшло п'ять місяців, ми вже інвестуємо. І в планах у нас проінвестувати в різні напрямки десь орієнтовно триста п'ятдесят мільйонів. Тобто я вам скажу, що ми, ми раніше таких цифр не інвестували. Ці цифри виходять з великих В Д Е проєктів, в першу чергу з великих вітропарків. Один вітропарк сто п'ятдесят мегаватт, другий вітропарк сто дев'яносто мегаватт. І от звідти там ідуть от ці найбільші цифри. Так? Всі решту цифри, вони є скромніші, але теж значні. Так? Тобто теж значні, приблизно в біоетанол ми цього року плануємо вкласти в В Д Е десь приблизно двісті два, в біоетанол десь п'ятдесят, в наш кор-бізнес там незначні інвестиції, але вони значні, тому що об'єм бізнесу великий, там десь там приблизно шістдесят, там ще якісь дрібніші інвестиції. І вгору ми десь вкладемо цього року десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів.